Сучасне обладнання для діагностики та лікування домашніх улюбленців за грантові кошти придбав ветеран Володимир Біленький. Власну справу започаткував десять років тому. На початку Великої війни вступив до лав Зе Се У і з сімейним бізнесом зайнялась дружина. Після повернення з війни Володимир для розширення клініки отримав кілька грантів від міжнародних та вітчизняних фондів.
Півтора мільйона гривень на розвиток власної справи. Саме таку підтримку отримав Володимир Біленький від Українського ветеранського фонду. Завдяки цим коштам закупив надсучасне обладнання для діагностики та лікування тварин. Ветеринарну клініку разом із родиною відкрив десять років тому. У нове приміщення спеціалісти ветцентру мали заїхати якраз у рік Великої війни. Та Володимир призупинив роботу клініки і пішов на війну.
Найбільше шансів було задвохсотитись, то, ну, звичайно, це Слобожанщина. Тобто там у нас було найбільше екшену, тобто Ізюмські ліси, ну, це було щось з чимось. Я, ну, ці розвідвиходи, бої ніколи не забуду. От, воно завжди зі мною.
Володимир служив у десантно-штурмових військах, два з половиною роки брав участь у бойових операціях. Командував підрозділом радіоелектронної боротьби, воював на Київському, Харківському та Донецькому напрямках. Саме там у серпні двадцять другого року стала у нагоді його професія ветеринара. Побратими Володимира знайшли понівеченого російськими окупантами кота, якого боєць і врятував.
Його кацапи вкинули в керницю. От мої бойці його достали, він каже, так і так, підійди, подивися, бо вмирає. Да, він дійсно так вже доходив. О, ми забрали його на хату до побратима, там відігріли, е, не працювали в нього задні кінцівки, е, переломаний хребет був. Ну, скоріше всього, йому зламали і просто викинули.
Вже третій рік кіт на прізвисько Пароль живе у клініці і став загальним улюбленцем. Щоденно у ветцентрі родини Біленьких лікують десятки тварин.
У нас є профільні спеціалісти, у нас є свій рентген, ка те, ось хірургія потужна. Наша клініка працює з грудня п'ятнадцятого року, а новий філіал ми запустили у квітні минулого року. Хотіли раніше, але повномасштабне вторгнення і так як мій чоловік вступив у лави Зе Се У, трошечки затягнулося цей період.
Аби клініка могла надавати сучасну та оперативну допомогу, Володимир став писати грантові проєкти. Останній від Українського ветеранського фонду дозволив закупити діагностичне обладнання та два детектори рентгенівського випромінювання.
Ця панелька є приймачом рентгенівського випромінювання, яке йде звідси, тобто тут воно утворюється, проходить через пацієнта, панелька його ловить. По суті, це, ну, як простіше так казати, як цифровий фотоапарат, от, тільки у медичних цілях.
Також для лабораторії придбали біохімічний аналізатор крові. Він дозволяє швидко дослідити роботу органів та хімічний склад крові тварини. У Вінниці це єдиний такий апарат.
Конкретно зараз це три пацієнта, тобто робиться. Вже в мене є час на екрані, тут пишеться, що дев'ятнадцять хвилин Через дев'ятнадцять хвилин вже три пацієнта будуть готові, я зможу внести. Ну, це надзвичайно швидко, це зручно і якби тут мінімум людського фактора.
Розвивати ветеринарний бізнес допомагає вся родина. Навіть донька Поліна стежить, аби всі чотирилапі пацієнти почувалися комфортно.
Мій тато лікує тваринок, він їх рятує, а мама допомагає.
дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Біленький не лише повернувся до улюбленої справи, а й активно розвиває її. Це вже третій ветеранський грант, який він отримав на розвиток свого бізнесу. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.